Я хочу виглядати в тридцять на двадцять і бути тією самою дорогою жінкою. Знаєте, є такі дівчата, на яких дивишся і думаєш: боже, яка вона дорога. І це навіть не про брендовий одяг чи діаманти, а про щось глибше, про впевненість і ефект магнетизму. І ці три кроки мають мене наблизити до неї. Перше – це постава. Навіть найдорожча сукня не виглядатиме розкішно, якщо ходити згорбившись. А рівна спина – це плюс сто до впевненості. Ви ж помічали, як одразу змінюється образ, коли дівчина несе себе ніби королева. Друге – це доглянута шкіра та волосся. Без цього жодна укладка чи макіяж не буде так шикарно виглядати. Тому вже зараз я додаю в свій раціон абіотин для волосся та колаген для гарної шкіри від Perla Health. Цей колаген я п'ю вже рік з перервами, і результат, як то кажуть, на обличчя. Ну і третє – це розслаблений стан і багато енергії. Суєта, на мій погляд, здешевлює будь-який бездоганний образ. Зараз я щодня займаюся йогою та медитую, щоб сповільнити думки і зменшити стрес. А ще йога й на поставу гарно працює. А що вам допомагає зберігти молодість?